В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми сьогодні разом з вами чули євангельське слово, яке говорить про те, що сотник, зауважмо собі, що сотник був римський, тобто віри язичницької, приходить до Господа і просить за зцілення свого слуги. Це вже дуже дивно для нас, коли господар просить в кого-небудь за свого раба. Завжди буває навпаки, напевне. А тут з перших слів ми бачимо, що сотник був людиною доброю. І, почувши про Господа, він увірив в нього всім серцем, що це дійсно є Бог. Тому що сам Господь це засвідчив. Він сказав, що і в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І дійсно згадаємо, одного разу батько приходив просити за свого сина. Що він сказав до Господаря, до, до Ісуса Христа? Я приходив до твоїх учнів, але вони не могли зцілити, тому прийшов до тебе. Але сам він віри ніякої не мав. Він думав, що це все мають зробити апостоли або Господь. Він просто має привести цього сина. Або згадаємо в іншому місці, де батько просить за свою дитину і каже до Господа: якщо можеш, зціли його. То хіба це віра? Коли ми просимо в Бога і кажемо, якщо можеш, допоможи мені. Що хіба Господь чогось не може зробити? Звичайно, Господь може все, адже Він одним словом сотворив наш Всесвіт. Але людина зачасту не вірить в Бога як Сотворителя, як Спасителя і як Всемогутнього Господаря. Тому і буває так, що ми просимо, але не отримуємо, або зачасту отримуємо те, чого не просимо. А чому так відбувається? Тому що не віримо. І Господь нам посилає те, що нам потрібно, а інколи попускає нам випробування, аби ми прийшли до віри. І ось сотник язичницької віри показав свою віру і, звичайно, Господь зцілив його. Тому що, бачите, коли сотник сказав зцілити, Ісус говорить, я прийду зцілю. Але сотник говорить, не потрібно, для Бога не потрібно ходити, щоб зцілити. Для Бога потрібно тільки подумати слово, тільки подумати, що воно має статися, і оця думка стає дією. Оце дійсно віра в Спасителя, віра в Бога. І саме такої віри, напевно, Господь вимагає в першу чергу від християн.
Тому що самі християни добровільно приймають на себе оцей хрест Господній. Вони добровільно під час хрещення говорять, що будуть вірити, будуть відрікатися від сатани і будуть з'єднуватися з Христом. І це з'єднання буде вічним. Але дуже часто християни приймають в себе сатану. Згадайте, як говорить апостол Павло, хто робить гріх, той не від Бога, той від диявола, тому що диявол згрішив першим. І тому дуже часто ми стаємо на роздоріжжі вибору між добром і між злом. Хоча цього вибору в християн не повинно бути. В християн тільки одна дорога – дорога добра. Але дуже часто через свої гріхи, не через те, що Господь нам попускає, а через те, що ми самі хочемо грішити добровільно, ми впускаємо в своє життя диявола. І потім нам дуже важко буває повірити, дуже важко буває прийти до храму, дуже важко буває прийти на сповідь і причастя, аби перед Богом очистити свою душу, тому що диявол сидить в нашому житті. І він говорить, сьогодні дуже жарко, сьогодні не йди. А там завтра сніг випав, теж не йди, бо дуже холодно. А там післязавтра ще якісь інші справи, які переважують над Христом, переважують над покаянням. І так буває все життя. І потім дуже добре, якщо Господь на смертному одрі людину схамене і скаже: людино, покайся. І людина хоча б на смертному одрі прийме покаяння і, дай Боже, отримає від Бога спасіння. Тому, живучи на землі, маючи поки що здоров'я, маючи сили і духовні, і тілесні, ми повинні молитися і саме головне, ми повинні вірити. Тому що віра – це саме основне. Без віри не буває християнина. Тому що з віри починається християнство. Саме через віру християнин приходить до Бога, хреститься і живе на цій землі. Якщо цієї віри немає, то вся справа нашого спасіння є марною. Тому всім бажаю нам, особливо в такі важкі часи для нас, в часи е, дуже страшної війни, вірити, що Господь визволить. І дійсно, я впевнений, якби наша віра була міцною, сильною, яку показав сьогодні оцей сотник, війна би в нас вже закінчилась. Але, як бачимо, храми в Україні пусті, Люди вибирають краще відпочинки, пляжі, там кафе чи ще щось, а храм буває, на, на жаль, на останньому місці. І потім ми до Бога звертаємось, чому ти, Боже, не припиниш війну? А Бог відповість, тому що ви не хочете, аби ця війна припинилася. Ви не прикладаєте всіх зусиль, аби я змусив ворога відступити. Тому робимо все для того, аби Господь почув нашу молитву, віримо, молимося, і Господь дасть те, чого ми просимо через нашу віру. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю з недільним днем, здоров'я, Божого благословення, миру. Хочу нагадати, що цього року ми вже за новим календарем будемо святкувати ці серпневі свята, тому зауважте для себе, що Маковея, тобто освячення зілля першого Спаса, ми святкуємо першого серпня. І першого серпня починається Успенський піст. Потім шостого серпня у нас другого Спаса, тобто преображення, коли ми святимо плоди, яблука і всі інші плоди. І п'ятнадцятого серпня Успіння, закінчення Успенського посту. Всіх закликаю до спільної молитви. Хай Господь благословляє. Слава Ісусу Христу!